Ковальчук, ганьба!
Ви на вулицю не вийшли, не бачили. Два були тітушки. Одні були в отаких рукавичках. Одні були в отаких рукавичках, другі були в білих касках, треті були в помаранчевих касках, будівельні. І от просто вони зробили собі таку ідентифікацію тітушок, чиї вони були. І один з варіантів, я не стверджую, що ці рукавички були на тітушках, які привіз Кузьменко Сергій. От розумієте, і от просто нагадати людині, тут небагато часу пройшло, там хлопці, які життя поклали.
Я розумію всіх присутніх представників нашої громади Кіровоградської області, які прийшли сюди, щоб висловити свої міркування щодо призначення глави адміністрації. На це громада має право, і ми, як депутати обласної ради, ніяких супротив не може бути, тому що ми вибрані вами. Ми підзвітні вам. І ми зобов'язані слухати вас і приймати відповідні рішення.
Будь ласка, поставте першим питанням на порядок денний після відкриття сесії, поставте першим питанням про довіру або недовіру новопризначеному голові облдержадміністрації. Ми категорично проти.
Ми рішення щодо повноваження нашого, не нашого, а відповідно до указу президента України. Ну, нашого тому. Друзі, у нас не вистачає голосів, щоб прийняти рішення. Я пропоную прийняти звернення, на яке у нас хватить рішення і голосів. Звернення ми можемо прийняти, а рішення ми прийняти не можемо, бо треба 2/3 голосів. У нас у залі 61 депутат, і ми рішення прийняти не можемо.
От. На місяць зі мною в АТО, а потім ми подивимося, який патріот, і може бути працювати. Погоджуйтесь? Варіант номер один.
Я прошу порядок денний. Питання щодо... Я прошу уточнити, будь ласка, хто, щоб потім не було. Значить, громада, я перепрошую, ви всі підтримуєте включити в порядок денний питання про недовіру.
Так.
У мене тільки одне уточнення. Хай депутати проголосують поіменно, щоб ми бачили, хто є хто і хто що підтримує.
Хто не голосував? Так, бо цікаво.
Шановні, порядок денний. А по суті будемо потім розглядати. Я прошу вас, проголосуйте за включення. Хто за те, щоб включити назване мною питання, прошу голосувати. Хто за? 43. Недостатньо голосів. Надо 50, надо 51. Значить, сейчас, одну хвилину. Давай.
Якщо ви думаєте, сьогодні відхреститися, не вийде. Ми вимагаємо прийняти рішення, політичне рішення, яке вас вимагає громада. Адже ця людина не має морального права, вже було сказано. Якщо ви думаєте, що потанцювали, пішли, не вийде. Ніхто звідси не вийде. Хто розцінює погрозу, як хочете розцінюєте. Це вимоги нашої громади. Досить вже, друзі.
Вноситься питання про недовіру голові обласної державної адміністрації Сергію Кузьменку. Проект рішення включає в себе два пункти. Пункт перший – висловити недовіру голові обласної державної адміністрації Сергію Кузьменку. І пункт другий – рішення направити президенту України з негайною відставкою голови обласної державної адміністрації Сергія Кузьменка.
Я прошу.
Приймати рішення про недовіру. Чому? Ну послухайте, не перебивайте.
Я прошу до уваги.
Я зараз скажу вам ключове слово, і ви зрозумієте, про що я кажу. Ми не можемо, тому що ця людина ще не призначена. Офіційного призначення не було. Ви згодні з цим? Згодні. Якщо у вас є пропозиція і ви не згодні з цією кандидатурою, правильно, в юридичному порядку буде сформулювати питання наступним чином. Дослухайтесь, будь ласка, ви ж помірковані люди, правильно?
Сейчас, хай докажуть, не підождіть.
Дослухайтесь, будь ласка. А питання, на мій погляд, я перепрошую, повинно бути сформульовано наступним чином. Про незгоду депутатів обласної ради з розпорядженням Президента від такого-то числа про призначення головою державної адміністрації Кузьменка. Ви розумієте?
Витримки. Я ставлю за пропозицію депутата Гранатої питання, що голосувати в поіменному режимі за включення в порядок денний пропозиції депутата Колісніченка. Я вірно висловився? Згідно регламенту нашого, ми повинні набрати 33 голоси для того, щоб ми проголосували за поіменне голосування. Я довожу до відома всіх депутатів. Я правильно говорю, голова комісії? Так. І тому я ставлю до уваги. Я ставлю це питання на голосування. Прошу визначитися шляхом голосування. Прошу голосувати. 33. Шановні друзі, я прошу до уваги. Я прошу до уваги. Я прошу включити поіменне голосування. За включення. Ну що ж не... Та ні, ну давайте, шановні, що не зрозуміли, починаєте. Я чітко озвучив за включення в порядок денний. Третій раз вже говорить, хто не зрозумів. Вибачте, якщо ви не хочете голосувати, то встаньте і скажіть.
Можливо, це такий коефіцієнт розумовий наших депутатів. Можливо, вони мене просто не розуміють, про що йде мова. Їм однаково за що голосувати.
Я прошу, у кого є зауваження щодо голосування?
Впливати на людей, не впливати на людей.
Все в відкритому режимі, все поіменно.
Хто не голосував, пройде через мусорні баки.
Я прошу, що це за вислови? Ми все зробили, кожен депутат знає, кожна громада знає, хто як голосував. От, я прошу вас, шановні друзі, ну давайте бути чемними і давайте не переходити.
Еще больше накаляете обстановку в городе и в области. Назначение прокурора за Пшонки, назначение регионала сейчас.
Я прошу.
Я вам хочу заявить, я здесь родился в Кировограде. У меня трое детей, многодетная семья. Я в 3 раза больше обязан перед ними, чтобы здесь был порядок, когда они вырастут. И я вам официально заявляю, что если не будет положительного решения, здесь, в Кировограде, в области, начнется война. Я вам серьезно об этом заявляю. В ДНР, ЛНР дошутились. Они думали, это шуточки будут махать российским флагом.
Я прошу.
Сейчас то же самое происходит у нас здесь. Если вы где-то в сказку попали, то я вам хочу сказать, пули летят во всех. И здесь это начнется. Потому что недовольство людей очень сильное. Если вы думаете, что вы здесь отсидитесь или успеете убежать, ну, может быть, кому-то повезет убежать, может быть. Но я такую гарантию нашей не
Значить, слухаю з громаду. Обов'язково всі депутати висловлювали, треба громаду слухатися. І тому я ставлю, я прошу депутатів до уваги. Хто за те, щоб підтримати проект рішення із двох пунктів, я прошу озвучити депутата Колесніченка. Це ваш проект рішення.
Рішення має наступну назву. Про недовіру голові обласної державної адміністрації Сергію Кузьменку. Проект рішення має два пункти, ще раз наголошую. Пункт перший. Висловити недовіру голові обласної державної адміністрації Сергію Кузьменку. Пункт другий. Дане рішення направити президенту України з вимогою негайного скасування наказу про призначення Сергія Кузьменка.
Шановні депутати, озвучений проект рішення. Ми голосуємо по іменному голосуванню, так як ми проголосували. Я прошу після відповідного сигналу приступити до голосування по даному питанню.
Те, що це
Вже щоб підтримали.
37.
Рішення не прийнято.
Ну що, пора до шин уже.
Завмили согласие.
Не проголосували всі представники партії регіонів і іже з ними. Іже з ними. Ми бачимо, що сьогодні сепаратори оці мають шанс підняти голову у нас. У нас є навіть в обласній раді депутати, які будуть підтримувати, так як в Донецьку, в Луганську і в інших областях. Для громади ми просто відкрили очі. Те, що ми не допустимо цю людину до кабінету, це однозначно. Ваше рішення, ви показали, що ви проти громади, що ви не підтримуєте громаду і що вам давно пора йти не на заслужений відпочинок, а геть.
Я